Рідний брат прем'єр-міністерки Юлії Свириденко проживає за кордоном. Про це дізналися журналісти Радіо Свобода. Вони в неї запитали, коли саме виїхав її брат – до повномасштабного вторгнення чи вже після. Пані прем'єрка відповіла, що він поїхав до початку війни. На уточнююче питання про те, чи відповідає дійсності інформація, що брат Свириденко не повернувся в Україну, вона сказала, що він проживає за кордоном. Слід зазначити, що Віталій Свириденко раніше був депутатом Чернігівської обласної ради і представляв «Слугу народу». Депутатка Мар'яна Безугла писала про те, що брат Юлії Свириденко виїхав вчитися до Лондона і не повернувся. Декларація Віталія Свириденка свідчить про те, що він придбав квартиру і ділянку у Великій Британії, увага, в серпні 2022 року. Давайте послухаємо, що сказала Юлія Свириденко журналістам.
Пишуть, що ваш брат під час повномасштабної війни виїхав за кордон і досі не повернувся. Чи відповідає ця інформація дійсності?
Він виїжджав не під час повномасштабної війни.
Підтвердіть? Уже після. Чи як? До війни, так? До повномасштабної війни. І не повернувся, так? І не повернувся, так?
Він проживає за кордоном.
Він проживає за кордоном і виїхав до повномасштабної війни, правильно?